Доброго всім дня. Сьогодні буде таке коротеньке відео по поводу Mercedes C триста п'ятдесят E, а саме ошибка P чотирнадцять двадцять шість два нуль. Несправність високовольтної системи, замикання в системі. Тобто є в системі несправність і високе порушення ізоляції, чомусь тому подібне. В інтернеті все перешукав, не міг знайти, в чому була несправність. Я вам покажу, що шукав і що потрібно шукати. Одне із причин, що в мене було, щоб вам було менше роботи, не так, як мені. Ось такий ось Mercedes. Mercedes C триста п'ятдесят E шістнадцятого року. Щоб знайти, розібрано тут, довелося все розколупати. Далі. Розібраний салон. Чого розібраний, бо шукали ж провода. От, там є акумулятор допоміжний, це більше, є і менше виду. От. У мене тут персональний асистент з зонтиком. Да. І розібрано тут. Треба перевіряти всі силові кабелі, які жовті, до преобразователя і так далі. Да. От. Несправність була в простій такій речі. Знаходиться вона в криві, ось силовий кабель іде. P T C heater називається. От, він всередині замкнутий. Він виконує роль нагрівання в системі, можливо, навіть і охолодження антифріза в системі. Всередині елементи розрушились і між собою замикають. І тому була така несправність. Е, Надо відкрити капот. Блін. На пів замка. Обов'язково, коли будете робити перед ремонтом, обов'язково зробіть таку річ. Я не знав, але тепер знаю. Є така ось чека. Нажимаєте кнопочку і витягуєте. Вона розблоковує силові реле от, високовольтної системи. Це щоб вас ніде не жахнуло і не прибило. На жаль, щоб розуміти цю проблему, довелось розібрати всю машину. Фух, все розколупати, розібрати салон, тому що це така помилка, яка просто є в системі замикання високовольтної системи. От, сопротивлення дуже високе було. І, на жаль, довелося кожен елемент мультиметром дзвонити на корпус, що він не замкнутий.
Тому в таких випадках, якщо зразу будете ремонтувати подібну автівку, зразу дивіться на цей P T C heater, тому що я прочитав в інтернеті десь в одному місці, що він розрахований максимум на сто двадцять тисяч кілометрів. Тут сто п'ятдесят, він одразу вмер. От. І машина не буде рухатись в ніякому режимі. Вона ні гібрид, ні бензин, нічого не буде працювати, тільки евакуатор. То щоб знали і брали до уваги. Надіюся, комусь відео допоможе. Це гібрид, плагін. Плагін — це такі короткі дистанції. От. Тому кому відео допомогло, дуже е, радий. Я думаю, що вам менше буде роботи, ніж мені. Просто P T C heater. От. Вони є декілька видів, коли будете замовляти, вони там є в кінці триста, є п'ятсот. Це п'ятсот. Його важче було знайти, він дуже дорого коштує. Але тут в цій країні, слава Богу, знайшлись люди, які за копійки віддали. От, а так в Україні він коштує дев'яносто тисяч. Все, всім гарного дня, до побачення. Ще поправочку хотів таку зробити. Відео знімалося дуже швидко, коротко, намагався швидше зрозуміло, тому робиш одне, дощ іде, намагайся зібрати цю машину. Як перевіряються елементи? Є жовті кабеля, це силові кабеля, вони йдуть на багато різних там систем автомобіля, агрегатів. Його знімаєте і дзвоните іменно ту частину, з якої ви зняли цей кабель. Тобто бажано зняти всі фішки, я не знаю, як там ці системи працюють. Я по, гриби, по гібридах не дуже, це перший досвід. Але там буде два основних таких провода всередині в ізоляції, коли знімете цей здоровий роз'єм. І кожен із виходів силових контактів дзвоните на корпус самого елемента. Тобто бажано, звісно, дивитися супротив. От, ну, можна хоча б для мінімально ставити режим продзвонки на мульті, мультиметрі і дзвонити його на корпус. Ну, як раніше дзвонили будь-яку річ. Якщо воно дзвониться, якщо високе е, супротив дуже великий, то це значить, що сама деталь є несправною. Тому хто щось розуміється, хоч мінімум в електриці, не поспішаючи, можуть вирішити цю проблему. І хочу нагадати, що це була одна із можливих причин, чому не працює Mercedes, от, гібрид. Але я думаю, що це е, така, можна сказати, хронічна болячка в цих Мерседесів. От, тому що я бачив раніше відео в інтернеті, шукав, і інформацію, це там було пов'язано з А-серією.
Але з подібною моделлю я не бачив, і була велика проблема знайти саме цей P T C heater, тому що він знаходиться в крилі, і я його не міг візуально ніде знайти, і в інтернеті не міг також знайти схеми, можливо, я погано шукав. Але знайшов таким чином, розібрав аж панель дворників, все туди доліз і побачив просто в листях, в грязі, там, де <laughs> дощ збирався, щось таке помаранчеве. Я туди доліз, а там бачу, силовий провід пішов іще. Я по силовому проводу спустився вниз і зрозумів, що там щось є ще в крилі. Тому довелося зняти повністю колесо. Знайшов цю деталь, її треба було відкрутити, витягнути всі фішки. Я взяв мультиметр, зразу почав дзвонити силові провода, і він зразу показав, що там повністю замикання, навіть не показує там високе, просто він зразу показує, що одиничка, все, він там замкнутий. От нуль. Тому хотів нагадати, не, вибачте, що не показав, як це робиться, тому що дуже сильно поспішав і хотів зняти відео, щоб як воно було можливо. І чому записав відео? Тому що я в інтернеті не побачив подібної проблеми і думаю, що комусь воно допоможе, тому що ці машини тільки входять в наші, е, наш, нашу систему, тільки в досвід. От це плагін. Плагін — це, я так зрозумів, що машини, які розраховані на короткі відстані, вона там показує максимальний заряд тринадцять миль, тобто це десь тридцять кілометрів, я думаю, що плюс-мінус вона може пересуватися. Я так зрозумів, це розраховані на короткі якісь там дистанції, якщо ти там живеш недалеко від роботи, то там машина на акумуляторі доїхала і приїхала. Тобто вона не розрахована на чотириста, на п'ятсот, от, хоча б навіть двісті кілометрів.